Відповідь на тему реалізація. Можу сказати, що реалізація – це що? Це те, що буде відображатися на матеріальному плані, тобто я реалізована, коли я маю там стільки-то грошей, чи взагалі маю там гроші з того, чим я займаюсь, чи результат моєї реалізації. Тобто, якщо я займаюся улюбленою справою, якщо я це веду, якщо я рухаюсь в цьому напрямку, відповідно, я все одно ж уже реалізована, правильно? Питання в тому, що коли ця реалізація, типа, коли ота от кінцева точка Б, це коли я маю якусь відповідну суму зі своєї реалізації. Продовження. Якщо я хочу мати якусь суму, скажімо так, якусь остаточну суму від своєї реалізації, то я просто роблю дії, я просто рухаюсь, я просто йду в цьому напрямку, я просто переставляю ноги, не очікую, коли це станеться, не порівнюю себе з іншими, не дивлюся, як у когось, а тільки дивлюся на себе вчорашню і на себе сьогоднішню, і порівнюю себе з тою, яка була вчора, яка сьогодні вже виросла. Просто роблю все, що від мене, сказати, залежне. Переставляю ноги і йду вперед, не очікуючи, не порівнюючи, не зважаючи. Сьогодні хочу розмовляти. Мені подобається, як в мене сьогодні зачіска виглядає. Я собі зробила в домашніх умовах укладку, тому хочу проявлятися сьогодні. Продовжу цю тему. Якщо я дійду до тієї точки Б, яку я сьогодні собі поставила, ми так люди всі влаштовані, я ж не захочу зупинитися, відповідно, я захочу збільшити свою точку Б, і я знову почну бути невдоволеною, я знову почну рухатись і знову йти вже робити тільки вже інші дії для того, щоб прийти в свою нову точку Б. Оця така реалізація, вона, сказати, така безкінечна, тому що ми обрали цей шлях і будемо йти по ньому далі. Дякую, люблю.